Я ще думав, що я з вами вже й другу пройшов. Нічого страшного. Другу пройдемо зараз тоді. Так. Єсть?
Є.
Добре. Так. Лабораторна робота номер два. Вивчення процесів механічного оброблювання деталей. Мета роботи – ознайомитись з видами зношення ріжучого інструмента і впливом їх на точність виготовлення деталей. Провести дослідження розмірного зношення різців в залежності від довжини шляху різання при обробці різних матеріалів. Зрозуміло, що ми будемо робити? Чи поки не добре? Так, значить, перша лабораторна робота, ми з вами розглядали різні види металорізальних верстатів, да, називаємо це так. Перше, що основних групи ми казали, це використання токарних верстатів. Так ось, дана лабораторна робота полягає в тому, щоб ми з вами саме трохи зупинилися на видах обробки саме токарних верстатів. Так, і що ми будемо з вами безпосередньо показано першим? Це наше пристосування для вимірювання зношення інструменту. Інструмент ось у нас, да, показаний, видно? Так, і від, відповідно складається з тримача, оце все тримач, так, а це твердосплавна пластина, за допомогою якої, відповідно, відбувається процес різання. Так, для вимірювання зношення якраз ріжучої кромки, можна так сказати, або саме різця, ми використовуємо пристосування, ось є рама, так, або основа цього пристосування, да, в якому що встановлений наш різець. Для вимірювання використовуємо що ми? Індикаторну головку годинникового типу. Да, ось її основний, скажімо так, важіль, який здійснює рухи поступальні в одному і в іншому напрямку. Е, індикаторна головка має безпосередньо, як сказано, поділки. Ціна поділки складає в нашому випадку нуль цілих дві сотих міліметра. В мікрометрах це скільки буде? Переведіть мені дві сотих міліметра в мікрометри. Скільки це мікрометрів?
двадцять?
Правильно, двадцять мікрометрів. Це якраз то, що наше. Так, що ми маємо? Перед тим, як почати вимірювання, встановили різець, ну, навіть не вимірювання, експеримент, встановили різець і маємо, що а, за допомогою рухомої шкали, скажімо так, ми можемо виставити на, ну не то, що можемо, а виставляємо на нуль. Маємо нуль, да? Тобто початкове значення вимірювання, тут стрілочка у нас нуль. І потім ми починаємо процес обробки і вимірювання. Так. Тепер декілька слів про те, що, ну, це ми я трошки пізніше повернусь. Зараз треба пояснити сам порядок виконання. Так, що у нас є? Встановити та закріпити заготовку на токарному верстаті. Опустити різець в ванну з водою та холодити його протягом п'яти хвилин. Для чого це робиться? Щоб він, відповідно, був е, по температурі відповідав навколишньому середовищу. Е, після цього що ми робимо? Е, встановити різець пристосування так, щоб базові площини державки різця щільно прилягали до установчих поверхонь пристосування. Закріпити на кронштейні пристосування мікронний індикатор, вимірювальна поверхня плоского вимірювання щупа індикатора повинна торкатися вершини різця. При такому положенні різця індикатор встановити на нуль і зняти різець. Ну, то, що я відповідно вам попередньо трохи розповідав саме про використання цього різця. Ну, тобто і пристосування для вимірювання. Далі, що ми маємо? Е, встановити і закріпити інструмент в різце тримачі. Ну, да. Закріпили так, щоб його повздовжня вісь була перпендикулярна до вісі обертання деталі. Що мається на увазі? У нас от деталь, називаємо так, да, закріплено, от он, ну, вибачте, круг, який получився. Ось у нас є вісь обертання, да? Ось отут це вісь обертання. Різець, відповідно, так я намалюю його. От, перпендикулярно до вісі. Да? Тобто утворюється ось кут дев'яносто градусів. Зрозуміло?
Далі продовжуємо. Закріпити, значить, настроїти верстат на заданий режим різання, почати обробку. Через дві хвилини після початку роботи відвести різець від заготовки та вимкнути верстат. Зняти різець з верстата, охолодити, встановити пристосування та заміряти розмірне зношення як різницю двох показань індикатора. Перед встановленням та зняттям різця вимірювальний щуп індикатора повинен бути відведений. Ну, відповідно, знову повторно ми виконуємо пункти сім для всіх заданих в таблиці інтервалів часу. В дев'ятому вам показана формула вимірювання швидкості різання. Але тепер я трошки перейду спочатку до таблиці один один. Дивіться, у вас вже безпосередньо указано а, розмірне зношення різця, да, в мікрометрах. Це після кожного експерименту. Далі значення діаметра заготовки перед початком експеримента. І третє — час проведення експерименту. Е, тепер питання, де ми що використовуємо? Для того, щоб виконати роботу, вам необхідно заповнити, скажімо, таблицю до кінця, розрахувати шлях різання. А ось тут указано, що нанести точки з координатами L і T і H і T на графік і обробити результати експериментів, так як вказано раніше, зробивши всі необхідні розрахунки. Зміст звіту почитайте, контрольні питання, тепер дані для проведення розрахунку по лабораторній роботі. Ось представлені. Трошки я знову перескочу вверх. Дивіться, L розраховується як V на T на тисячу, де V швидкість різання в чому? Метрів на хвилину. Далі дивимося розрахунок швидкості різання. Ось є формула. V дорівнює P D N поділене на тисячу. P – це три цілих чотирнадцять тисячних стала величина. D – діаметр заготівки перед початком обробки, N – кількість обертів, яка задається на верстаті, тисяча – перевідний коефіцієнт. А тепер поясніть мені, для чого ми використовуємо тисячу перевідний коефіцієнт?
Мене хтось чув? Запитання. Хтось дасть відповідь?
А, чи вас чути?
Ну, а відповідь, для чого тисяча як перевідний коефіцієнт ми використовуємо? В даній формулі.
А, щоб позбутись метрів за хвилину.
Не щоб позбутися, а щоб отримати метри на хвилину. Швидкість вимірюється в метрах на хвилину. А діаметр у нас задається в що?
В міліметрів.
В чому? В міліметрах. А кількість обертів, що ми маємо? Оберт на хвилину. Ось відповідно. Оберти уходять, а залишаються у нас перевідний коефіцієнт метри і хвилини. Зрозуміло? То швидкість вимірюється в метрах за хвилину. Отримали ви швидкість і побігли ось цю формулу. Шлях, є температура, є швидкість. І ось по цій формулі ви знайшли шлях. Тобто, відповідно, згідно даних таблиці експериментів, у вас ви потрібно буде розрахувати сім швидкостей різання. Відповідно, сім значень е, довжини різання буде. Як ви бачите, було сказано, що глибина різання у нас складає, бачите, Т нуль цілих п'ять десятих міліметра. А діаметр, тобто заготовки, змінюється відповідно після кожного цього на цілий міліметр. В чому це пояснюється? Тому що якщо ми заглублюємося під час токарної обробки на ось п'ять міліметрів, то це у нас рахується як треба множити на два, на дві сторони. Зрозуміло, ось ця частина буде, скажімо так, видалена під час обробки. Відповідно, що ми будемо рахувати розмір? Тут нуль цілих п'ять десятих і тут нуль цілих п'ять десятих. Це у нас скільки буде? один міліметр. Зрозуміло? Чому так?
Зрозуміло.
Добре, тепер ми повертаємося до графіку. Це якраз приклад графіку, який вам треба отримати. Дивіться, у вас буде тут тільки не це, тут що то, от H. От я його ще намалюю так, щоб було зрозуміло. H у вас є дані, L ви розраховуєте, да? Але дивіться, перша точка, яка буде там виходити з нуля, це L один, H один, да? Отак воно у вас з нуля стартануло, то есть ось тут десь образно перша точка у вас іде. Далі, буде точка як ель один плюс ель два. Не просто, а ця буде як аш один плюс аш два. Зрозуміло? Ось тут точка десь. І пішло. Відповідно, далі у вас точка ель один плюс ель два плюс ель три. Тут же, відповідно, аш один плюс аш два плюс аш три. І так, поки ви не отримаєте сім точок експерименту. Да? Тобто у вас там десь о, така крива повинна бути. Ну, може, трошки інше. Ну, бачите, як тут, але оця ділянка у вас така, должна, ну, десь так от приблизно виходить. Це зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Ну, ну і висновок до роботи. Тобто, ще раз повторююсь, розраховуйте ш-, шлях різання. Для того, щоб розрахувати шлях різання, розраховуєте швидкість спочатку, потім шлях, маючи значення, будуєте графік. Побудували графік, написали висновок. Питання є? Любі друзі?
Нема.
Ні, питань немає.
Все зрозуміло.
Поки що так. Як почнемо робити, може, питання будуть.
Робота не складна, тільки уважно проводьте, будь ласка, розрахунки. От і все. Добре, якщо питань немає, то прошу, виконуйте роботу, починайте, можете прямо зараз. Бажаю вам гарного дня, до побачення.
Взаєм, до побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
Ага.